Держава Україна продовжує робити все для того, щоб якомога менше українців поверталися додому. Вітаю вас, шановні друзі. Пам'ятаєте влітку весь оцей конфлікт із Д П «Документ», які не хотіли видавати паспорти українцям, поки вони не оновлять свої військово-облікові дані. Ну, мається на увазі чоловіки призовного віку там від вісімнадцяти до шістдесяти років. Так от зараз вони взялись за підлітків. І вже почали з'являтися випадки, коли хлопці до вісімнадцяти років, навіть ті, які виїхали до початку повномасштабного вторгнення, хочуть отримати паспорт громадянина України або закордонний паспорт, але це їм не вдається, поки вони, увага, не стануть фізично на військовий облік в Т Ц К і їх дані не будуть відображатися в єдиній, е, в єдиному реєстрі призовників «Оберіг». Тобто вони зобов'язані поїхати в Україну, прийти до свого Т Ц К, стати там на військовий облік. Тоді вони зможуть знову виїхати за кордон і вже потім отримати необхідний для них документ. Як пояснила заступниця міністра оборони Черногоренко, ці хлопці вважаються порушниками військового обліку, і вони зможуть отримати свої документи лише тоді, коли запрацює дистанційна система штрафів. Тобто на них буде накладено штраф, вони сплатять цей штраф, і лише тоді вони зможуть отримати той документ, який вони хочуть оформити. Ну, як бачите, друзі, чим далі, тим дебільніші ці ініціативи від української влади. Але саме головне, що всі вони розраховані на те, щоб якомога менше українців захотіли повернутися додому. Ну а заяву замміністра Черногоренко я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.